Бути поліцейським кінологом – це щоденна праця і справжнє партнерство, яке вимагає не лише фізичної витривалості, а й безмежної любові до тварин, терпіння та відданості. Під час війни навантаження на кінологів значно зросло, і запорукою успішної роботи є тісний контакт між собакою та її провідником.
В нашому кінологічному центрі є собаки породи німецька вівчарка, бельгійська вівчарка Малінуа, ось яскравий представник, такий холеричний і дуже класний. Є в нас лабрадори і є в нас у кінолога одного спаніелька на пошук наркотичних речовин. Є слідові собаки, це собаки, які виїжджають на загальнокримінальні правопорушення, шукають зловмисників, які чинили крадіжки, розбої, вбивства, або ж це собаки, які шукають безвісті зниклих осіб. Далі в нас є спеціальні собаки. Спеціальні собаки в нас є трьох видів. Перші шукають вибухові речовини, вибухові матеріали, зброю і набої до неї. Інші в нас наркотичні речовини шукають їхні прекурсори. І третя така специфічна, скажімо так, ланка собак – це ті, які шукають людські рештки, рештки і е, залишки.
Для того, щоб бути завжди на крок попереду злочинців та вміти наперед прораховувати їх дії, підготовка собаки до служби, дресирування, відіграє ключову роль. Кінолог починає займатися з чотирилапом із трьох місяців, і далі ця робота постійно вдосконалюється. Чим більше досвіду, тим краще виконується завдання.
Нема такого, що ми там рік прозаймалися, все, собака повністю готова. Ні, ми постійно шукаємо якісь нові методи, якісь нові, скажімо так, хитрощі, тому що злочинці у нас також дуже розумні, вони хочуть якось обманути собаку, десь щось заховати, десь в якихось там дуже цікавих місцях, і ми повинні бути також до цього готові. Там і закладки під, там, під полом, під підлогою, і десь там в димарях, тобто дуже-дуже сильно в нас хитрують злочинці, і ми, скільки собака живе, скільки кінолог працює, вони постійно весь час вдосконалюються. Тому що досконалості немає якби кінцевого результату, це постійно ми робимо все краще, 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 краще.
Дуже важливою ланкою у кінологічному центрі є й кабінет ветеринарного лікаря. Тут спеціаліст щоранку проводить огляд службових собак, які закінчили добове чергування та які заступають на зміну. Ретельно перевіряється загальний стан тварини, щоб вона перебувала в гарному настрої та була готова до роботи з кінологом. Також лікар-ветеринар проводить різні комплексні профілактичні заходи.
Якщо кінолог щось там запідозрив, що собака щось не те, як-то не так почувається, якась змінилась поведінка, то ми в індивідуальному порядку проводимо дослідження. Якщо це у нас можуть бути і взяття крові, клінічний аналіз крові або біохімічний аналіз крові, це може бути дослідження У З Д-апаратом. Ну, або там також можна провірити ух, вуха отоскопом і офтальмоскопом. Ну і общий такий загальний стан огляду тварини, більш досконалий. Сюди входить обов'язкове щеплення службових собак від сказу, від інфекційних хвороб, таких як чума, ентерит, лептоспіроз, такі, які захворювання вони спільні з людиною.
Керівництво поліції Сумської області та безпосередньо самого кінологічного підрозділу докладає чимало зусиль для утримання матеріальної бази центру на належному рівні. Разом із тим, важливу роль відіграє і підтримка міжнародних партнерів.
На сьогоднішній день а, в нас є дуже класний партнер, е, це фонд Говарда Баффета. Ми дуже вдячні особисто Говарду Баффету за те, що він підтримує кінологічну службу, в тому числі в нашій області. Завдяки йому а, нам подарували шість службових собак. Це німецькі вівчарки, це бельгійські вівчарки і голландські вівчарки-хердери. Також фонд нам передав автомобілі. Toyota Hilux обладнана спеціально місцями, де собак можуть перевозитися в комфортних умовах. Також в нас є ветеринарне обладнання, закуплено було завдяки цьому фонду. Дуже класно, що нас, наш ветеринарний лікар тепер може робити всі необхідні маніпуляції саме на території.
Тут завжди раді новим співробітникам, які мають бажання стати кінологом. Але для цього потрібно пройти спеціальну підготовку, яка включає в себе декілька етапів.
Подати е, заявку на конкурсний відбір, потім пройти всі етапи, там і психолога, і військово-лікарняну комісію, фізичну підготовку, далі поїхати в Житомирську академію поліції, там пройти первинну професійну підготовку півроку, там спочатку е, будуть е, навчати вас, як бути поліцейським, от, а потім вже як, скажімо так, співпрацювати разом із собакою. Ну і далі бажано було б, звісно, постійно вдосконалюватися, бажано мати професійну освіту, тобто в нас є, наприклад, в Сумському національному аграрному університеті така освітня програма як кінологія на біолого-технологічному факультеті. В нас більшість, ну, скажімо так, більшість працівників вже мають цю освіту, там навчають своїм так, таким базовим поняттям не тільки дресирування, але й біологія, фізіологія, генетика, утримання, догляд, годівля, тому що все це така база, без якої підґрунтя, без якої взагалі кінологія неможлива. Є там певні нюанси, наприклад, по дресируванню. Команди, по факту, це умовні рефлекси. Якщо ти не знаєш, як він працює, то ти, звісно, не можеш навчити собаку команді. Ну, звісно, що будь-яку собаку можна переробити, щось там внести свої корективи, але краще працювати з самого нуля і правильно робити, тому що всі ці динамічні стереотипи, які формуються собаки, потім дуже складно переробити.
Поліцейські кінологи Сумщини – це справжні професіонали, які роблять наше середовище безпечним та разом із Зе Ес У та силами безпеки й оборони щодня наближають перемогу.